І знову про аудит, і знову про начебто неефективне використання 41 мільйона гривень бюджетних коштів.
Останнім часом в соцмережах поширюється інформація щодо проведення ревізії Держаудитслужби міської ради, зокрема в управлінні житлово-комунального господарства. Ця ревізія була проведена ще в минулому році. За результатами ревізії були складені відповідні акти. Що стосується управління житлово-комунального господарства, так званий 41 мільйон. Цей 41 мільйон складається з 20 мільйонів 490 тисяч 74 гривні. Це невідображення капітальних інвестицій в складі незавершеного будівництва. Тобто бухгалтером була допущена технічна помилка, яка в той самий день, в день ревізії, була усунена, що зазначено держаудиторами.
Наступна сума в 20 мільйонів гривень – це зауваження аудиторів, які стосувалися виконання робіт із капітального ремонту вулиць Незалежності, Київської, Костянтинівської та будівництва другого корпусу гімназії номер 1.
Хочу відразу зазначити, що жодних завищень обсягів та вартості виконаних робіт держаудиторами виявлено не було. Ця інформація підтверджується актами контрольного обміру тієї самої першої гімназії. Ось перед нами акт контрольного обміру будівництва другого корпусу школи гімназії. У нас жодного відхилення в обсягах та вартості держаудиторами не встановлено. Будь ласка, акт контрольних обмірів, може кожен ознайомитися з ним. Те ж саме стосується і об'єктів по капітальному ремонту вулиці Київської, Костянтинівської та Незалежності. Також є акти контрольного обміру по всіх цих об'єктах. Також в них держаудиторами завищення обсягів та вартості не встановлено.
Ці зауваження аудиторів на 20 мільйонів гривень – це виконання додаткових робіт на всіх цих об'єктах, говорить Олег Созінов.
Виконання цих додаткових робіт не є порушенням, а є зауваженням з боку державних аудиторів. Ці додаткові роботи були необхідними для якісного та технологічно правильного виконання комплексу робіт, зазначених в проєкті. Тобто, якби вони не були виконані, ці роботи не були б якісні і взагалі не можна було б здати ці об'єкти в експлуатацію. Хочу також зауважити ключове, що ці додаткові роботи виконані в межах кошторисної вартості будівництва. Тобто додаткові кошти ні з міського, ні з державного бюджету не виділялися. Ці додаткові роботи були погоджені проектними організаціями, ці додаткові роботи були погоджені технічним наглядом. І за результатами ревізії також були отримані позитивні висновки експертизи, які підтвердили виконання цих робіт.
Тобто, за результатами ревізії жодних порушень в завищенні вартості та обсягів виконаних робіт не встановлено.
Це відображено в актах контрольних обмірів обсягів робіт. Олег Созінов демонструє і коментує ці документи. Перший з них стосується будівництва другого корпусу гімназії номер 1.
Ми бачимо, були взяті аудитором фактичні обсяги виконаних робіт за актом. Безпосередньо на об'єкті все було переміряно і жодного завищення обсягів не виявлено, що підтверджується держаудитором в останній колонці різниця. Різниця скрізь нулі, тобто завищень не встановлено. Повністю по всій школі гімназії. Повністю. Скрізь нулі. Що підтверджується підписом головного державного фінансового інспектора. Те саме стосується і вулично-шляхової мережі, капітальний ремонт дороги вулиця Незалежності. Також різниця нулі, підтверджується держаудитором. Капітальний ремонт вулиці Костянтинівської. Те ж саме, завищень не виявлено. Капітальний ремонт <clears throat> вулиці Київської. Також завищень не встановлено. Підтверджується підписами.
Відсутність порушень підтверджується і листом управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області про результати ревізії фінансово-господарської діяльності управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради, де чітко написано.
Станом на дату надання інформації вказані вище порушення усунуті в повному обсязі. Хочу звернутися до засобів масової інформації, до деяких депутатів міської ради, коректно подавати інформацію, не маніпулювати думкою мешканців та не вводити їх в оману.